Дії весни 2014 року назавжди змінили долю тисяч українських сімей. Не оминули вони й одеської родини полтораків. До початку конфлікту на сході голова великого сімейства працював підприємцем і разом із дружиною виховував чотирьох дітей. Та коли наш північний сусід нахабно вдерся до чужого дому, Микола добровольцем пішов до війська. Коли В Криму начались. Я намагався сюди в наш одеський шторм, Патіну, так як я в армії служив, мені дорога була тут закрита туди. І коли почали набирати тут одеські БТРО, пішов воєнкомат. 18-й батальйон територіальної оборони, який щойно формувався, прийняв солдата півтора до своїх лав. Кілька тижнів посиленої підготовки, і вже у вересні новобранець відбув у зону АТО. Я был удивлен, когда вот мы были в близкой беседе, узнали, что он не служил нигде. Потому что настолько в нем вот эта ж военная жилка присутствовала. Во многом превзошел людей, которые, ну как, мы были мобилизованы, поэтому люди были разные. Кто-то, грубо говоря, бил себя пятками в грудь, что я там служил в ВДВ или еще где-то. Николай на то время не служивший вообще был, но утер, как говорится, нос всем. Я был командиром, командиром отделения, где был Коля. Ми входили в разведгруппу. И І він всегда спрашивал, не боявся цього, не стыдился. Изучал карту дуже плотно. Старался там чогось достичь, хотів в армії залишитися, зробити щось для страны. Новину про те, що Микола йде на схід, його дружина Лілія сприйняла не без хвилювання. однак вибір чоловіка підтримала. Події на зламі 2013 та 2014 року засвідчили, якщо її чоловік вже щось вирішив, відмовляти його марна справа. Вона поки була в душе, я зібрав всі речі, положив з сказав, що прийду і уїхав на Майдан. Тому після цього вона зрозуміла, що мене з'їв безполезно. Миколу Полторака не зупинило й те, що його дружина ось ось мала народжувати. Я родила, і дитинку було три місяці, він говорить, відпусти мене. Надо вот, захищати Україну, хто має. -то Замість того, аби розділити радість від народження четвертої дитини, сина Богдана через війну подружжя Лілії та Миколи розлучилося майже на рік. Місяці, проведені на буремному сході, лишили по собі чимало спогадів, глибоко особистих, як для родини, яка чекала на повернення батька та чоловіка, так і для самого Миколи. Діти ж дали очі, дам вже приїде папа, заскучений, а його не було й по три місяці, не було, скучали. страшное время, когда время ожидания. А когда ты уже там, момент, когда идут бой или еще что-то, там уже нет страха, там, там, уже инстинкты работают. На уровне не будет, будешь с страхом, быстрее всего и погибнешь. Была ситуация у нас, когда мы находились под плотным огнем противника, то есть голову поднять нельзя было. И Коля своими действиями, скажем так, прекратил Обстріл наш і ми змогли спокійно отойти дати без я благодарен Колі. І він знає, що второго. который тоже ему, який теж в принципі, благодарен за його действия умелые. На передовій Микола Полторак провоював близько року і мав намір лишатися там стільки часу, скільки потрібно для перемоги. Та роковий червневий ранок перекреслив ці плани. У нас готувалися крупна операція. Ми з ребятами вирішили прийти. зачистить все посадки. То есть от секретов, от минные поля проверить. И недалеко уже от их позиций мы дошли туда аж а, обнаружили, ну, вначале с СГС обстреливали все, обнаружили воронку, брошенное оружие, кровь, бер берц. Думали, что ну, кого-то подстрелили. Кинулись в догонку, Повертаючись до своїх позицій, Микола підірвався на міні. Плічо Пліч опліч із ним тоді був Олександр Димітрієв. Я отримав там осколками в спину немножко, ну, але у мене була екіпіровка там нормальна. Потім почав поворачуватися, Где-то в метрі полтора колі. Вижу, він стоїть і упав. Подбіжали ще там два парня, один його уколов. Я почав жгут, ну, наложив йому жгут на ногу. Все, евакуювати почали. А потім були безкінечні шпиталі, лікарняні палати, у Маріуполі, Дніпропетровську и зрештою вдома в Одесі. Ми е, проводили не только консервативную Коля но и выполняли міновзривного ранення, і У нього вже на момент поступлення не було лівої ноги на рівні верхньої третій голіни. У весь цей час поряд із Миколою була його любляча родина дружина Лілія, донька Катя і Наталя та синочки Нестор і Богдан. Поля позвонила і сказала, успокойся дітей, папа скоро буде «железною ногою», приїде домой, як робот, буде, бігати і все буде нормально. Він ну, всіх утішав, що все буде добре. Всіх утішав. Ні, щоб ми його утішали, щоб все буде добре, а він нас. Непоборний оптимізм та почуття гумору допомагали Миколі оберігати від переживань не лише свою родину, а й сторонніх людей, медиків, волонтерів, які робили усе необхідне для того, аби він якнайшвидше повернувся до повноцінного життя. Я його набрала. це Був день, коли ми проводили ампутацію. Я говорю, Коля, здравствуйте, Я волонтер, мене так то зовут. Як у вас діла? взагалі? Он говорить, ну, взагалі вообще отлично. Uh, Я вообще сейчас на одну проблему менше стало. Бурів в смислі на гаріні підносков два рази менше стирать треба. Про своє рішення піти на фронт добровольцем Микола Полторак ані краплі не шкодує і запевняє, як батько чотирьох дітей він мав повне право не йти на передову. Та саме заради них він і пішов воювати, щоб відстояти їхнє право жити на своїй землі. Ні, каплі не жалею. Близко. И ногу, я знаю, за что ногу я потерял. Это малое, что можно отдать. Ребята намного больше отдают жизни, отдают э, ихние дети, еще больше отцов теряют. Попри серйозне поранення та ампутацію кінцівки, Микола Полторак вирішив, що неодмінно повернеться на фронт. Та щоб утілити задумане в життя самого бажання, нехай найпалкішого було замало. Допомогти солдатові взялася волонтер Алла Рус. Ясть відіокдаунтам только, толька вот на набрусіях становиться не на ми його тільки поставили, Нужно ж держатися за брусі, там да покати там то есть, пройти, пройти ті прайтів до літніх брусі. Фіонділа перші три шаги і відпускає руки. Просто відпускає руки і, і таке аж а, ну, падьот же, ще ж що там можуть бути. Ще ж що туди пройшов вже без рук, обратно не пройшов вже без рук. Коли Микола Полторак став на протез, він ще більше упевнився, що повернення до активного життя і що найважливіше до служби у лавах Збройних сил це лише питання часу. Так і сталося. Миколі запропонували повернутися до війська. Наразі армієць вже підготував необхідні документи та чекає остаточного рішення. Рішительним став якщо я ціль, я не вижу плігради. А поки Микола йде до цілі, на цьому шляху його підтримує родина, бойові побратими та усі небайдужі до долі захисника українця. Нещодавно одеські меценати подарували родині полтораків нову простору квартиру. Раніше сім'я з п'яти осіб тіснилася в одній кімнаті. Та головне, що не змінилося у цій родині, це любов та турбота один про одного. Многі будучи там. Я просто помню, ну как, насколько трепет не начали относиться к тому, что они имеют дома. То есть кто-то женился, кто-то венчался, кто-то быстренько поехал, зачал ребенка. Вот, то есть, а Коля он такой был замечательная семья побольше таких людей. Это вообще просто очень очень светлые удивительные люди, потому что общение с такими людьми, оно как-то вот, знаете, придает и смысл в жизни. І немає сумніву, що усе задумане Миколою Полтороком неодмінно здійсниться а поки у нашій країні є такі люди, вона обов'язково житиме.